США направлять Україні систему протиракетної оборони «Patriot». Цю інформацію «Голосу Америки» тринадцятого грудня підтвердили у Пентагоні, а офіційне повідомлення про надходження системи «Patriot» може з'явитись вже цього тижня. За цими останніми подіями стежить Юлія Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з Білого дому. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталю.
Отже, ти сьогодні була на брифінгу в Білому домі, де серед іншого згадували і питання системи «Patriot». На якому етапі наразі передача її Києву?
Ти знаєш, Наталю, наразі Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, сказав, що не може підтвердити таку можливість передачі систем «Patriot». Він сказав про те, що Сполучені Штати працюють над новим пакетом військової допомоги, однак, коли дійде час, тоді повідомлять деталі цього пакету. Однак він наголосив на тому, що протиповітряна оборона є пріоритетом номер один для Сполучених Штатів зараз, зважаючи особливо на найостанніші атаки, найостанніші з яких сталася сьогодні. Російські атаки ракетні і атаки дронами проти українських цілей. Також наші кореспонденти повідомляють про те, що це оголошення дійсно може статися вже цього тижня. Пет Райдер, це речник Пентагону напередодні, він також вирішив не вдаватися в жодні деталі чи офіційно підтверджувати цю інформацію. Однак він наголосив на тому, що Сполучені Штати постійно адаптуються до потреб, які зараз є в Україні, і зараз найбільшою потребою є саме захист, саме посилення протиповітряної оборони. Тому він сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати робити все можливе, щоб українці мали саме те, що їм потрібно для захисту зараз.
США це рішення приймали досить зважно. Як реагують на цей крок експерт Нікола?
Так, Наталю, знову ж таки, йдеться про рішення, яке поки що офіційно не оголошено, однак в експертних колах є дуже багато схвальних відгуків про це. Зокрема, в Інституті сучасної війни, це Джон Спенсер, він говорить про те, що це є дуже вагомим рішенням, яке, як каже він, допоможе українцям захиститися, зокрема, від балістичних ракет, і саме тих, які зараз Росія хоче купувати у Ірану. Це розвиток, за яким безпосередньо стежить дуже пильно в Білому домі і Пентагоні, і, зокрема, з цим може бути пов'язане, власне, рішення про можливу передачу систем «Patriot» до України. Також ми побачили реакцію від Теда Лью, це демократ, конгресмен-демократ, колишній військовий. Він подякував президенту за це і сказав, що насправді найкращий шлях завершити війну – це дати українцям все можливе для того, щоб вони могли захиститися від російської агресії. Однак не всі є надзвичайно позитивними. Багато експертів військових також звертають увагу на те, що попри те, що «Patriot» є найбільш досконалою системою протиракетної оборони на озброєнні американської армії, вона також є надзвичайно дорогою і дуже складною для використання. Зокрема, йдеться про те, що в Сполучених Штатах до однієї системи «Patriot» Представлені дев'яносто військових, які, власне, нею опікуються. І попри те, що лише троє людей, троє військових потрібно для того, щоб управляти цією установкою безпосередньо на полі бою, для того, щоб її обслуговувати, для того, щоб встановлювати комунікацію, і, власне, для підстраховки потрібен цілий фактично батальйон. Тому це річ, на яку варто також звернути увагу. Але, знову ж таки, питання тренування буде великим питанням, а коли, якщо оголосять, власне, схвалення передачі такої установки.
Юлю, напередодні Міноборони Білорусі заявило про проведення раптової перевірки бойової готовності Збройних сил країни та проведення навчань. Ще раніше відбулося, відбулося переміщення російської та білоруської військової техніки. Як у Вашингтоні реагують на ці повідомлення?
Наталю, ми поставили це питання напередодні, власне, Пентагону. Наша кореспондентка Карла Баб поставила це питання речнику Пентагону Пету Райдеру, і він сказав, що наразі не бачить якихось суттєвих ознак, які би свідчили про те, що є загроза із північного напрямку. Однак безпосередньо продовжують стежити за цією ситуацією. Раніше про це також ми раніше питали в Білому домі, і в Білому домі теж не вбачали прямої загрози. Однак у Сполучених Штатах, ми знаємо, дуже пильно стежать за розвитком ситуації і, зрозуміло, будуть повідомляти, якщо з'явиться така загроза. Але давай послухаємо коментар, який дав Пет Райдер, речник Пентагону напередодні.
We obviously continue to keep a close eye uh, on the situation in the region, to include uh, activities in Belarus.
Ми, очевидно, що продовжуємо уважно стежити за ситуацією в регіоні, включаючи розвиток подій на території Білорусі.
I don't want to get into specific intelligence, uh, but I will say uh, that it's our assessment right now uh, that we do not see any type of impending uh, cross-border activity by Belarus at this time.
Я не хочу вдаватися в конкретні деталі нашої розвідки, але я скажу, що наша оцінка зараз полягає в тому, що ми не бачимо будь-якої діяльності щодо перетину кордону з боку Білорусі станом на зараз.
Отже, Наталю, цього тижня безумовно стежимо за новими оголошеннями. Як кажуть, у Пентагоні працюють над новим пакетом військової допомоги. Чи будуть в ньому установки «Patriot»? Безумовно, українці на це чекають, але повідомлення офіційної будуть, і, як сподіваємося, до кінця цього тижня.
І про це ми будемо повідомляти. Дякую, Юлю. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Білого дому була Юлія Ярмоленко.